Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Вітаю! 1340-й день повномасштабної війни Росії проти України. Випуск новин від команди каналу «Рада». Мене звати Ольга Будко. Починаємо. Балістикою та шахедами вночі атакувала Україну армія РФ. Більшість ворожих цілей сили ППО ліквідували. Про це повідомляє телеграм повітряних сил ЗСУ. За їхніми даними, противник випустив 9 балістичних іскандерів із Ростовської та Курської областей, 4 ракети ППО збила. А із 60 ударних дронів збила 50. Є влучання 5 балістичних ракет та 12 ударних дронів на 11 локаціях. Одна людина загинула та 10 постраждалих через нічну атаку по столиці, розповіли у КМВА. Близько 4-ї ранку росіяни вдарили по Києву балістикою. За даними повітряних сил ЗСУ, ракети летіли з північно-східного напрямку. ППО намагалися їх перехопити. На лівому березі спалахнули пожежі. І зараз можемо знову почути нашу кореспондентку Руслану Сушко. Вона наживо зі студії з Дніпровського району. Руслано, розповідай, як ліквідовують наслідки удару.
Так, вітаю, Олю, ще раз. Дійсно, я зараз перебуваю у Дніпровському районі. Тут працюють медики, ДСНС та правоохоронці. Зараз фіксуємо пошкодження в житловій зоні. Є вибиті вікна, понівечені автівки в дворі. Прямо між будинками ми бачимо досить таку велику вирву від ракети. Вона влучила прямо в землю. Прошу оператора показати. Ця вирва діаметром в 12 метрів, а глибина, якщо так подивитися, то приблизно 5 метрів. Масштаби дійсно дуже великі. Від цього, власне, і пошкодило прилеглі будинки і дитячий садочок, який знаходиться просто поруч, позаду за цією вирвою. Зараз сюди будуть вже пускати комунальників, які оцінять пошкодження труб та будуть цю вирву засипати. За словами очевидців, вибухи вони почули близько 4-ї ранку. Як оговтуються, що чули та що бачили, давайте послухаємо від них детальніше.
В 4 утра вибухи, я в частном доме думав, що і хату снесет. Видать, по ТЕЦ падла целив. Що взрывы чув, які дії, темно, дощ ішов. Сховались під хату, під частный дом. Жінка, невістка, дитя.
Дитячий садочок, він тут працював, ви не знаєте, що зараз?
Да, ні, працював все время. Да, слава Богу, що дітей не було.
Зараз тут розгорнуто штаб допомоги, до якого люди можуть прийти і повідомити про пошкоджене майно та написати заяву на відшкодування. Також люди можуть попросити чай та печиво, щоб зігрітися. А зараз над ліквідацією наслідків продовжують працювати комунальні служби. Наразі ще триває у Києві ліквідація пожеж та наслідків на лівому березі. Також хочу повідомити, що загалом у Києві рух громадського транспорту перекрито вулицею Бориспільською від вулиці Вересневої до провулка Надії Світличної. Прилеглими вулицями рух ускладнений. Зараз це вся інформація, тож передаю слово.
Руслану, дякую. Кореспондентка Ради Руслана Сушко розповіла про наслідки російської атаки на столицю, зокрема про влучання у Дніпровському районі. Росіяни атакували ракетами та дронами і Дніпропетровщину. Двоє загиблих, семеро поранених. Про це повідомив виконувач обов'язків керівника обласної військової адміністрації Владислав Гайваненко у телеграмі. Зокрема, ворог накривав вогнем Синельниківщину. Дісталося також Петропавлівській, Маломихайлівській та Покровській громадам. Унаслідок російських атак виникли пожежі, пошкоджені багатоквартирний та приватний будинки, господарська споруда, магазин і авто. І 13 потерпілих внаслідок ворожих ударів по Харківщині минулої доби. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. По обласному центру та сусідніх населених пунктах росіяни випустили керовані авіабомби та одразу кілька видів безпілотників. Пошкоджено залізничну інфраструктуру, підприємства і транспорт.
Чотири з них влучило по цивільному підприємству. Одна включила на територію автобази, де звичайно обслуговується цивільний транспорт, який перевозить продукти харчування.
Ми приїхали на місце надзвичайної ситуації. Був постраждалий чоловік з кровотечі змасованої. Ми прийняли рішення загрузити його в скору допомогу свою і відвезти в обласну больницю.
Коли лунає сирена, кожна секунда має значення. У Запоріжжі перевірили, як водії реагують на спецсигнали екстрених служб. Захід під назвою «Сигнал» провели рятувальники спільно із співробітниками патрульної поліції. Кажуть, більшість водіїв поводилися відповідально, вчасно реагували на спецсигнали і надавали перевагу транспорту екстрених служб. Водночас були й окремі випадки, коли учасники дорожнього руху не одразу помічали спецтехніку, що могло спричинити потенційну небезпеку.
Такі спільні дії ми проводимо, щоб нагадати, спецсигнали і сирени рятувальників ігнорувати не можна. За кожним виїздом стоїть чиясь біда, і від того, наскільки швидко спецтранспорт дістанеться до місця події, може залежати життя людей.
Більшість водіїв реагують правильно, вчасно реагують на спецсигнали і надавали перевагу транспортним екстрених служб. Водночас були й окремі випадки, коли учасники дорожнього руху не одразу помічали спецтехніку, що могло створити потенційну небезпеку.
Коли лунає сирена, кожна секунда має значення. Ми прямуємо туди, де люди потребують допомоги. Особливо зараз, в умовах війни та постійних обстрілів, коли рахунок може йти на хвилини. Важливо своєчасно дати дорогу спецавтомобілю. Це допомагає нам швидше дістатись до місця події і врятувати життя.
У Путіна закінчуються гроші, люди та ідеї. Про таке заявив генеральний секретар НАТО Марк Рютте у Лондоні. Він закликав Росію зупинитися по лінії фронту і наголосив, настав час посилити тиск на РФ. За словами Рютте, міжнародний тиск дає результат, адже у Кремля закінчуються ресурси для наступу на полі бою, тоді як Україна продовжує героїчно оборонятися за підтримки світової спільноти.
В Україні Путін досягає незначних успіхів на полі бою. Вони даються величезною ціною. Сотні тисяч росіян гинуть через агресію Путіна. Україна продовжує хоробро захищатися, і наша підтримка їй допомагає. Правда полягає в тому, що у Путіна закінчуються гроші, війська та ідеї. Президент Трамп дуже влучно сказав, що вони повинні зупинитися там, де вони зараз.
Рішення, які ухвалила коаліція охочих, можуть суттєво допомогти Україні. Так, президент Володимир Зеленський прокоментував результати зустрічі у Лондоні. Зокрема, назвав правильним кроком санкції, які підтримали США проти двох російських нафтових компаній.
Абсолютно всі учасники коаліції охочих погодились, що саме так треба тиснути і надалі на російську нафту, на нафтові компанії Росії, на термінали, на флот російських танкерів та на всю інфраструктуру агресора. Ми сьогодні погодили рішення, які можуть нам сильно допомогти. Поки що публічно ми не будемо говорити всі деталі, щоб Путіну було складніше. І хоча росіяни зараз понесли світом сигнал, що їхню економіку санкції начебто не зачіпають, всі все бачать. Черги на заправках в Росії і банкрутство російських регіонів, і дефіцит федерального бюджету Росії.
Виконують широкий спектр завдань і прості в обслуговуванні. Перші винищувачі «Гріпен» можуть надійти до України протягом наступних 3 років. Про купівлю цих літаків домовилися під час візиту президента Володимира Зеленського до Швеції 22 жовтня. Що відомо про «Гріпени» і як про них відгукуються українські льотчики, Соня Григорчук розповість.
До 150 винищувачів «Гріпен» серії І. Можливу купівлю літаків закріпили під час підписання листа про співпрацю у сфері розвитку повітряних спроможностей.
Це дозволить побудувати дуже серйозні повітряні сили в Україні, які стануть частиною великої родини систем винищувачів. Сильна Україна із сильною обороною – це значний довгостроковий захист не лише для України, а й для інших європейських націй.
Треба робити все, щоб наповнити нашу рамкову домовленість повним змістом. Україна вже довела, що може виконувати такі завдання достатньо оперативно. Ми готували пілотів, ми їх готуємо, готувати технічні команди, готувати інфраструктуру.
«Гріпени» – відмінне доповнення авіапарку українських військових, каже льотчик-винищувач повітряних сил, якого не називаємо з безпекових міркувань. Більшість завдань досі виконується на радянських літаках, тож іноземні апарати дозволять працювати ефективніше.
В нього досить малий інтервал зльоту та посадки, він не боїться злітно-посадкових смуг в поганому стані, ґрунтових смуг. Його сучасна авіоніка дає дуже великі переваги. Радар, який дозволяє бачити повітряні та наземні цілі, не вступає нічим F-16.
Передача винищувачів може передбачати й додаткові ракети та бомби від партнерів, зауважує речник повітряних сил Юрій Ігнат.
Якщо F-16 має одні ракети-бомби, Гріпен має свою номенклатуру озброєння. Тому ми, якщо би отримали Гріпени, мали би ще додаткове озброєння від тої чи іншої країни і могли б його застосовувати. Тому що саме сьогодні ракети та бомби є сьогодні дефіцитним товаром.
На Гріпен, якщо партнери погодять і нададуть, можна використовувати британські ракети «Метеор», які мають дальність польоту до 300 кілометрів, що дасть змогу відігнати авіацію окупанта у тил, бо вони нагліють, підходять дуже близько.
І ще одна перевага «Гріпенів» – вони недорогі в обслуговуванні.
Є така позиція, як льотна година. Скільки коштує льотна година Гріпена і F-35? Там в рази ціна.
Юрій Ігнат додає, проблем з інтеграцією цих винищувачів в українську систему повітряних сил не має бути. Їм повністю підійдуть для використання наші летовища. Водночас експерт Анатолій Храпчинський називає «Гріпен» літаком, створеним для війни з Росією.
10 хвилин дозаправка, перезарядка на звичайному автошляху, тобто, умовно кажучи, якщо у вас є можливість прямої дороги там 800-600 метрів, то цей літак може здійснити посадку, дозаправитися, причому з включеним двигуном, і перезарядитися, і одразу ж вилітати, працювати, там, виконувати робочу місію. Час заміни двигуна в польових умовах до години.
Пілоти, які вже мають досвід на бойових літаках, легко пересядуть на «Гріпени», кажуть у повітряних силах. До того ж, наші льотчики вже їздили на ознайомчі польоти.
Беремо практику пілотів, які перенавчились на F-16 та на «Міражі», Як ви бачите, там рік, півтора, і то це була перша партія. По наступній пілоти, які навчаються, вони випускаються вже швидше.
Попередньо літаки надійдуть до України партіями. Перші апарати, зі слів шведського прем'єра, отримаємо протягом 3 років.
Ця угода, вона не спрямована на конкретні поставки вже зараз. Це про довгострокову співпрацю в цій сфері і можливості отримати велику домовленість між нашими країнами.
У спілкуванні з журналістами Ульф Крістерсон зазначив, сплатити «Гріпени» для України можна замороженими російськими активами, і Швеція вже вивчає таку можливість. І додає, Європа не може допустити, щоб гроші повернулися до Росії. Соня Григорчук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Це всі головні новини станом на цю годину. Із наступним випуском повернуся вже об 11-й. Ну а просто зараз у нашій аналітичній студії зустрічаєте Тетяну Гончарову. Таню, вітаю тебе. І з чого розпочинатимеш?
Одна людина загинула в Києві внаслідок російської атаки. Ще 10 людей постраждали, повідомив очільник Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко. Росіяни вдарили по столиці балістикою близько 4-ї ранку. За даними ДСНС, влучання у трьох районах міста – Деснянському, Дарницькому, Дніпровському. Дніпровському пошкоджено, зокрема, дитячий садок. За даними поліції, перекрили рух транспорту на кількох вулицях у Дарницькому районі. І сьогодні в декількох регіонах України будуть діяти графіки відключення електроенергії. Маєте уже це розуміти, маєте бути до цього готовими. Як повідомляє Укренерго, причина запровадження обмежень – наслідки російських атак на енергооб'єкти. Для побутових споживачів графіки діятимуть з 7 ранку до 23 години вечора, а для промислових – з 8 ранку до 23 години вечора. В Укренерго закликають, коли електроенергія з'являється за графіком, споживати її ощадливо. Тобто, як це ощадливо, ми всі з вами уже навчилися. Але зараз з Андрієм Закревським все одно пройдемося по базі. Заступник директора Асоціації енергетичних та природних ресурсів України, експерт з енергетики. Пане Андрію, ощадливо для мене це означає не бігти відразу включати пралку, обігріваючий кондиціонер, щось попрасувати. Тобто ощадливо – це поступово і бажано не синхронно кілька приладів. Правильно?
Абсолютно вірно. Насправді користуйтеся всім, що йому завгодно. Більш того, ви знаєте прекрасно, що коли ви бачите сонячний деньок на дворі, то можете в цей момент все, що завгодно робити, включати хоч три електрочайника і так далі. От, а коли похмуро, то так, як ви сказали, обережненько і послідовно включаючи кожний прилад. І хочу вам сказати, що ви, споживачі, ми, споживачі, молодці, тому що минулого року нам це вже вдавалося. Ми вийшли на оцей от холодний березень в таку ситуацію, що коли Ну, реально скорочували дефіцити потужності в години пік. Ми навчилися, от іменно послідовно включаючи ці речі, економити до 2 гігават потужності в пікове навантаження. Зараз, на жаль, такої можливості, ну, це дуже сильно буде впливати на піки, зараз що хочу сказати, але такої можливості, щоб відключень зовсім не було, зараз, на жаль, такої ситуації не буде найближчі декілька тижнів.
10 жовтня президент говорив, що має претензії до захисту енергетичної інфраструктури столиці, зокрема ТЕЦ-5 і ТЕЦ-6. І сьогоднішня атака росіян стосувалася цих ТЕЦок головних по Києву. Внаслідок цієї атаки і атак попередніх, який стан енергосистеми ми маємо? Ставлю вам загальне питання.
Давайте так, цифр точних вам ніхто не скаже, і я теж не скажу, і не думаю, що це має сенс, тому що ситуація змінюється після кожного удару і після кожного нормального дня відновлення. Тобто зранку об'єкт не працював, його відремонтували, він почав працювати ввечері. Да? Тобто, ну, ситуація динамічна. Але у вас і у мене повинна бути така карта намальована, така, от, знаєте, такий баланс у себе. Подивіться, минулого тижня, коли сонечко світило, у нас був дефіцит 2,7 гігавата по потужності. 2,1 ми могли покривати за рахунок імпорту. На цьому тижні дефіцит був 6 гігават. З чим це пов'язано? Ну, з тим, що сонечко не по всій Україні було, за похмурі дні. Ми з вами так зараз загралися в децентралізацію всьому світу, і Україна теж, що у нас 7,2 гігавата встановленої потужності сонячних електростанцій. З одного боку, можу вас всіх порадувати, що з початку лютого, коли вже сонце знову вийде нормально, як в жовтні воно світило, у нас буде з вами іноді моменти, коли будуть у нас плюсом видавати 7,2 гігавати. Пам'ятаєте, коли в вересні місяці закликало Укренерго користуватися в день всіми потужними приладами, закликала бізнес використовувати цю енергію, тому що її треба було робити. Оце ми дочекаємося в лютому місяці. Вот. І це буде зараз. І всім, до речі, раджу зараз, коли купляєте...
Це не тому, що ви надмірний оптиміст. Це не тому, що ви надмірний оптиміст.
Я не надмірний оптиміст, я просто знаю цю ситуацію дуже добре. Вот. І ви це бачили, тому що...
Ви розумієте, як працює енергосистема, так?
Так, от. І, до речі, зараз всім раджу купляти сонячні панелі, тому що саме похмурі дні їх ніхто не купляє. Купляйте сонячні панелі, купляйте EcoFlow з виходами під цих сонячних панелі, тому що у мене своїх домашніх електростанцій 4, я їх роздарував, і у мене п'ята стоїть, щоб ви розуміли, це вже пройдено повністю ці всі етапи. Від нормальних порад, що ставити панелі вертикально, от, ми це дослідили ще 4 роки тому, українці дослідили. От, так і зараз всім раджу вертикально на схід та на захід ставити, і все у вас буде добре. Не на південь, як до того говорили і так далі. Але не про це хотів сказати. На рахунок ТЕЦ-5, ТЕЦ-6.
От я пам'ятаю спори свого колеги і друга Станіслава Ігнатьєва, коли ми розробляли концепцію енергетичних і теплових островів на початку війни. Зараз, нарешті, ми можемо сказати, що ну, подивіться на Харків, подивіться на долину, це спрацювало. Це спрацювало. І з нами спорили навіть наші колеги-енергетики. Але зараз в цих умовах, коли москалі розбивають зв'язки між генерацією, оця концепція теплових та енергетичних островів, вона працює.
Саме зв'язки, так.
Зараз Харків попереду планети всі по забезпеченню. А насправді ситуація нормальна. От як півтора роки тому ми прийняли рішення на рівні РНБО, а потім президент підписав про те, що у нас є децентралізована генерація, яка являє собою то місце, де ти генеруєш, там і споживаєш. От саме це і є децентралізована генерація. І от від того почало все плясати. Є вже таке прифронтове місто Харків, яке це демонструє. Чому Київ це не зробив тоді, як Харків почав працювати? От дивіться, проаналізували, скільки було тендерів в Харкові. 2,2 мільярда гривень. Ну 2,2 мільярда гривень – це не гроші навіть для одного району міста Київ. Чому це було не зроблено?
Києва, звичайно. Звичайно, тому я і процитувала президента, що він піднімає ці питання, але ж ви правильно сказали, це питання децентралізації, це питання до очільників міст, зокрема, це питання про те, як вони подбали про захист енергетичної інфраструктури, тому що гроші у Києва точно їх більше, ніж у Харкова.
Чому це не було зроблено? Так. Але я позитивні речі вам хочу сказати. Зараз відбулася трохи зміна риторики Києва, і вони сказали, що вже 7 таких енергоостровів для критичної інфраструктури вони запроваджують. Алілуя. Я так думаю, що
Запроваджують у 25-му році, пане Андрію?
так, сказали, що хочуть встигнути. От. Ну, це от, може, із-за того, що я дуже прискіпливо цитую, у мене дуже класно боти працюють мої настроєні штучного інтелекту, але така заява від заступниці, забув, вибачте, ім'я, фамілію Кличка, от цей момент прозвучав. Можу це прокоментувати тільки так, що нарешті ви це зробили. І мені здається, що це...
Так, але 22-й рік мав стати підставою для того, щоб ці енергетичні острови розроблялися. І коли експерти, такі як ви, говорили, що варто це робити, зроблено зараз, ну, будемо дивитися, наскільки встигнуть захищати енергосистему далі.
З іншого боку, це позитивний момент, що ми, роблячи оці рухи, навіть зараз, ми все одно вкатуємося в майбутнє цього світу, тому що майбутнє цього світу – це все ж таки децентралізована генерація. І зараз от, ну, просто свідчення того, що це є, зараз без елементів збереження енергії, наприклад, європейські банки не фінансують генерацію. Тобто вони вже розуміють. А у нас ворог примушує і виробляти, і зберігати одночасно, і там же реалізовувати. Вот. Ну і, як на мене, це позитивний момент. А зі свого боку хочу привітати нормально харківського меру і мера Долини, які взяли, стиснули зуби і зробили це вже перед цим роком. Тобто, і це от позитивний приклад.
Давайте я вас запитаю також. Ми говоримо про електроенергію, але також ми говоримо про газову систему. Наскільки реальна загроза з тим, що і газ ми будемо змушені обмежено споживати? Тому що видобуток газу, зараз я не називаю відсотки, тому що когось вони налякають, хто не знає, як це працює, а когось вони не налякають. Тобто видобуток газу росіяни уже на зараз зробили максимально те, що можна зробити, щоб мінусувати наш власний видобуток газу, але у нас є сховище і у нас є імпорт газу. Вот тут як ми будемо проходити цю зиму? По цих трьох позиціях, будь ласка, пройдіться. Як надмірний оптиміст, ну ви реаліст, ми вже домовилися.
Я реаліст. От. Мій оптимізм зиждеться на тому, що в енергетиці перед війною просто була катастрофа. Ви розумієте, зараз все, що не відбувається в енергетиці, воно позитивне, навіть порівнюючи з предвоєнними роками. Я, наприклад, не пам'ятаю ситуацію, щоб уряд почав працювати на підготовку осінньо-зимового періоду з весни, а цього року це відбулося. Я не пам'ятаю ситуацію, коли професіонали по всіх ключових чотирьох підприємствах керували в НАК «Нафтогазі». Я не пам'ятаю, коли керівник НАК «Нафтогазу» був професіональною людиною, яка цим займається, тим більше корпоративною, прозорою, який до того вибив ще 80 мільйонів євро для чорної діри українського бюджету компанія під назвою «Укрнафта». І оце дуже позитивні для мене речі. Тобто, ви ж знаєте, що 500 мільйонів євро Євросоюз дав під своє власне слово, а не під те, що ми заложили десь землю чи якесь там підприємство українське і так далі. Це свідчить про те, що у нас іде дуже велике оздоровлення нашої системи з точки зору прозорості. І може оця от паніка, коли оці відсотки там даються, це теж незвична ситуація для українських споживачів, коли їм правду говорять, розумієте? Але треба розуміти ще одну просту річ, що ці відсотки, про які там Bloomberg там заявляв, ми саме про них ви зараз натякали, це не професіональні оцінки. Чому? Тому що газ нікуди з підземних сховищ не улітучується, він не проникає в космічний простор і так далі. Москалі просто розбивають зв'язок між підземним сховищем чи між родовищем, чи між імпортом на якихось станції. Але у нас розгалужена система.
Ми до цього року підготувалися на, я оцінюю, із п'ятибальної шкали на 4,9 бала. От, ми закачали все, що хотіли, закачали. І тепер я плюси говорю. Додатково до цього ми зробили прозору систему заполучення грошей і заполучаємо гроші і в Україні, і за кордоном нам ці гроші дають. Як оказалося, що гроші дають навіть воюючій країні, коли люди розуміють, навіщо і куди вони йдуть. Тобто, оце от забезпечення корпоративної прозорості, яке зараз іде від рівня від президента і закінчуючи вже, ну, докотилися нарешті до голів адміністрації і так далі, це от вже дає позитивні результати. Другий момент. Зрозуміла ситуація, що ворог справитися з трьома задачею трьох тіл не в змозі. Тому що у нас є план А і план Б, як казав президент, власне видобуток і імпорт, але плюс до того у нас ще є плюс під назвою підземне сховище газу.
Так, так.
Тобто і в цій вже ситуації, використовуючи розгалужену систему газотранспортної України, ми можемо це комбінувати. Тепер питання йде про мобільність людей, мобільність запчастин, мобільність грошей. Оце от три речі, які зараз повинні відбуватися, тому що ворог приміняє цю стратегію точкових, насичених, комплексних ударів в якісь місця. Це по кількості споживачів це до 1%. Я хочу нагадати, що у НАК «Нафтогаз» 12,5 мільйонів споживачів. І коли він виключає 56 тисяч споживачів одним ударом, це удар по цих споживачах. Але якщо мобільно направити гроші, мобільно направити і забезпечити людей, це дає позитивний результат. Імпорт тепер, я так думаю, не закінчиться в Україні ніколи. І я, чесно кажучи, задоволений роботою президента за останні 2 тижні, тому що мені здається, що він приділив цьому дуже велику увагу. От, ми побачили позитивні кроки від норвежців, ми побачили мову про збільшення імпорту газу з Сполучених Штатів Америки, Свириденка. Да, то есть, от вона, коли там оця от фотографія, коли вона йде до Вашингтону, я цих двох людей знаю. Це Микола Колісник, який газовою сферою займається, і Сергій Федоренко, який заступник Корецького в НАК «Нафтогазу». Тобто у нас конкретно дві людини, голови уряду, приділили увагу газу і отримали результати. Тобто ми вже знаємо, що найближчим часом у нас буде додатково 150 мільйонів євро на норвезький газ, і у нас буде зараз розширення через поляків, і це ще, до речі, про допомогу наших польських друзів, які, незважаючи на всі політичні чвари і так далі, тому подібне, зараз показують готовність розширити перетини з Свіноустя для того, щоб ми отримали американський газ. А він, до речі, саме дешевий в світі.
Андрію, дякую. Дякую вам за пояснення.
моментів функціонування нашої енергетичної системи. І дякую за ваш реалізм, буду казати так. Хоча той, хто схильний шукати зраду, він, звичайно, буде називати вас оптимістом. Але ми намагаємося інформувати наших глядачів так, щоб вони знали все-таки реальне становище речей, незалежно від того, куди їм хочеться коливатися своїми емоціями. Андрій Закревський, заступник директора Асоціації енергетичних та природних ресурсів України, експерт з енергетики, був з нами на прямому зв'язку.